З того часу, як Мендель показав і довів закономірності успадкування ознак, людство і передусім науковців завжди цікавило, а де ж знаходяться фізично ці ознаки, на яких клітинних елементах вони переносяться, передаються. Боварі і Саттон це були два науковці, які незалежно один від одного запропонували, що ознаки можуть знаходитися на хромосомах. Це було дуже правдоподібно, оскільки ми знаємо, як хромосоми розподіляються під час поділу клітини, під час мейозу і під час мітозу. Проте тих доказів, які були у них на той момент, стало недостатньо для того, щоб переконати наукову спільноту прийняти їх гіпотезу. Через це їх хромосомна теорія була перевідкрита пізніше науковцем, якого звали Томас Гант Морган, який зміг знайти беззаперечні докази хромосомної теорії Боварі і Саттона. Томас Гант Морган почав працювати у 1908 році із модельним об'єктом плодовою мушкою дрозофілою. Чому він обрав цей модельний об'єкт? На це була низка причин. По-перше, ці мушки мають невеличкий розмір. З ними зручно працювати, вони не потребують якогось спеціального харчування, тобто вони досить невибагливі. По-друге, вони відрізняються між собою, самка від самиці від самців, морфологічно їх можна розрізнити очима, візуально. Також вони швидко розмножуються і дають багато нащадків. На сьогодні плодова мушка залишається одним із улюблених об'єктів, модельних об'єктів генетиків, і багато відкриттів, в тому числі в молекулярній генетиці, було зроблено саме на цьому модельному об'єкті. Проте, що ж робив Морган на самому початку своїх досліджень? Він спостерігав за мухами і зрозумів, що є певні ознаки, які є дуже поширеними у загальній популяції. І він назвав такі ознаки диким типом, тобто це найбільш поширені ознаки. Проте він бачив, що є певні ознаки, які є більш рідкісними, зустрічаються досить рідко, проте він їх періодично спостерігав. Такі ознаки він назвав мутантним типом. І однією із дуже вдалих його знахідок для його досліджень було спостереження наявності білооких самців і серед переважної більшості популяцій, які мали червоні очі. Тобто білоокі самці, за визначенням Моргана, це був саме той мутантний тип. Відповідно, у нас виникала певна різниця за конкретною ознакою, за якою, власне, Томас Морган і спостерігав. До чого ж привели його спостереження? Коли він схрещував в першому поколінні червонооку самку і білоокого самця, усі нащадки першого покоління мали червоні очі. Якщо ми згадаємо закони Менделя, то це дуже схоже на повне домінування. Всі нащадки F1 мають однаковий фенотип. Проте, коли він схрещував нащадків першого покоління між собою і отримував друге покоління, спостерігалось розщеплення, і це розщеплення було 3 до 1 за кольором очей. Причому білоокими були тільки самці. Червоноокими могли бути і самці, і самки, але білоокими були тільки самці. Таке явище наштовхнуло Томаса Моргана на припущення, що, можливо, ця ознака якимось чином пов'язана із статтю мухи. Що ж він робив далі? Він розглянув, що може відбуватися при схрещуванні першого покоління, для отримання першого покоління, яке він робив. Давайте розглянемо це разом з ним. Ми маємо білоокого самця і червонооку самку. Самець має дві статеві хромосоми X, Y, дві різні статеві хромосоми. Білоока самка має дві статеві хромосоми 2Х. Якщо ми припустимо, що самець, який має білі очі, має ген, який відповідає за колір очей і, відповідно, за білий колір очей саме на статевій хромосомі, припустимо, що це на хромосомі X, і позначимо це як XW, це у нас мутантний тип. У самки X-хромосоми 2. Відповідно, маючи червоні очі, ми припускаємо, що обидві ці хромосоми мали дикий тип алелю, і ми його позначаємо як W+. Плюсом позначається зазвичай дикий тип. Що виходить у нащадках? Хромосому X кожна особина із покоління F1 буде отримувати від матері, всі хромосоми X, які вони отримують від матері, будуть нести дикий тип алелю. І, власне, він буде домінантним, тому в першому поколінні всі нащадки, незалежно від статі, будуть мати червоні очі. Проте давайте подивимось, що відбувається із мутантним типом. Хромосому X отримає половина нащадків які будуть, відповідно, жіночої статі від батька. Хромосому Х від батька з мутантним типом. Тобто обидві мухи-самиці, які народились у поколінні F1, вони будуть носіями ось цього мутантного варіанту гену, який відповідає за колір очей. Інша половина нащадків отримає від батька хромосому Y. Це будуть, відповідно, самці. Як так виявляється, що навіть одна хромосома X із мутантним алелем у самців дає білі очі, дає мутантний фенотип так званий? Справа в тому, що, очевидно, у самців дійсно хромосома X тільки одна. Інша хромосома не має взагалі ніякого варіанту цього гену. Тобто це не гомозигота, не гетерозигота, це так звана гемізигота. При цьому самки можуть нести або обидва домінантні алелі, або один домінантний, інший рецесивний. Давайте подивимось тепер, що відбувається при схрещуванні нащадків першого покоління між собою, що буде відбуватися у другому поколінні. Отже, цього разу гамети, які утворюють самки, вони будуть відрізнятися між собою, оскільки самки є гетерозиготами. Одна із гамет буде нести Х-хромосому з диким типом, а інша з гамет буде нести Х-хромосому із мутантним типом гену, який відповідає за колір очей. У самців, оскільки ми знаємо, що від матері самці в поколінні F1 отримали дикий тип, тому Х-хромосома їх буде нести дикий тип, а хромосома Y ніякого, оскільки ми знаємо, що ген, який відповідає за колір очей, він знаходиться на Х-хромосомі. Які ж нащадки у нас в результаті будуть? Давайте подивимось. В результаті в другому поколінні, у поколінні F2, у нас утворяться самки, які будуть мати червоні очі, і самці, які будуть мати також червоні очі, але при цьому утворяться і ті самці, які отримають від матері Х-хромосому із мутантним типом, і ці самці, вони будуть мати білі очі.
Отже, таким чином Томас Гант Морган зміг довести теорію, що в даному випадку на статевій хромосомі, але в принципі екстраполювати це можна і на інші хромосоми, ознаки розподіляються відповідним чином, і можна вважати, що саме хромосоми є носіями спадкових ознак. Він проводив свої дослідження протягом кількох років, і у 1910 і в 1911 роках він опублікував свій доробок у Nature, і з того часу це поклало початок концепції, що саме хромосоми є носіями спадкової інформації, і з того часу було зроблено дуже багато досліджень і експериментів, в тому числі і Томасом Морганом і його групою, за якими ми дізнались про закономірності спадкування.